Доброго часу. Сьогодні ми з вами подивимось таке цікавеньке питання, яке я сформулювала наступним чином. Я хочу подивитися, що ви отримаєте, якщо ви зробите те, що ви собі задумали. Тобто, загадайте щось, якийсь проєкт, якийсь початок чогось, щось, що ви хочете зробити. І ми з вами подивимося, як це піде. Окрім проєкту, вам також треба загадати строк. Тобто, я хочу зробити ото, я хочу знати, як це піде в мене в такий-то строк, в такий-то час, що я отримаю в такому-то випадку. Ось що ми з вами наразі будемо дивитись. А на чому ми з вами це будемо дивитись? Оце питаннячко. Нагадую, що мене звуть Kateryna, що ми з вами тут зібралися для того, щоб отримувати поради від мене завдяки моїм знанням, завдяки моєму досвіду, а поради, як вам легше жити. Я ділюсь з вами своїм досвідом в відкритому форматі, в публічному форматі. Я не працюю індивідуально, я не приймаю індивідуально. Я розвиваю свій канал і дуже прошу вашої підтримки. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, будь ласка, підтримайте мене своїм коментарем, будь ласка, підтримайте мене своєю активністю, будь ласка, поширте це відео серед своїх друзів. Ми з вами зараз подивимось, як буде розвиватися ваш проєкт у якийсь час, який ви собі задумали. Ви можете спланувати хоч 5 своїх проєктів. І давайте подивимось, що вам це принесе. Отого ж, рожевий кварц. Якщо я не помиляюсь, лазурит. Обсидіан.
Не пам'ятаю, ніколи не пам'ятаю. Чомусь мені здається, що на букву Р, проте я не пам'ятаю, як цей камінчик називається. Наш такий рожево-чорний камінчик. Якщо пам'ятаєте назву, будь ласка, напишіть в коментарях. А? І п'ятий камінчик, це в нас, а я також забула. Знала і забула. Агат, ні, це не агат. Щось таке. Опал. Опал. Так, це опал. Окей. 5 варіантів відбулося. Пішли дізнаватися, як піде проєкт для того, що хто загадав рожевий кварц, в той строк, який ви собі загадали. Ви працюєте, працюєте, очікуєте на результат, проте випливає щось, чого ви не знали, щось, що було сховане, ви дізнаєтесь про те, і це знання допомагає вам уникнути якихось проблем, уникнути якихось негараздів. Якщо б ви не дізналися, це було б досить кризово для вас. Можливо, ви б навіть порушили закон. Проте ви дізналися вчасно, не розчаровуйтесь, виправте цю якусь помилку, і все буде добре. Ось таке. Можливо, коли все буде добре, якісь нові перспективи перед вами відкриються, проте це вже буде новий етап, і наразі ми не можемо передбачити, що на цьому новому етапі вас очікує. В той строк, який ви загадали, ще не буде можливості зробити висновків, ще не буде якогось остаточного результату. Тобто ви намагаєтесь балансувати дві сфери свого життя, або два проєкту намагаєтесь балансувати, або довго розмірковували, з якого проєкту почати. Тобто у вас є дві якісь сфери чи два проєкти, які ви намагаєтесь балансувати, і довгий час ви не могли почати їх, чи один з них робити, чи обидва з них робити.
У цей загаданий час ви починаєте робити обидва. І це початок абсолютно нового етапу в вашому житті, де ви щось розпочинаєте з нуля, де ви щось розпочинаєте, маючи попередній досвід, базуючись на попередньому досвіді, проте ви ще не отримуєте результати, ще не час судити. Тобто час, який ви загадали в цьому разі, він ще недостатній для того, щоб зробити висновки по цьому проєкту. Третій камінчик – обсидіант. Якщо ви жінка, то вам щось дуже-дуже важко вдається. Ви намагаєтесь над цим працювати, намагаєтесь працювати з усіх сил, з усього вашого досвіду, намагаєтесь слухати свою інтуїцію, проте у вас ще дуже багато якихось обставин, які вас, не обставин, якихось внутрішніх блоків, які не дають вам досягти результату, які не дають вам вийти на рівень фінансової незалежності. У вас є багато страхів, багато перепон, і ви самі собі блокуєте шлях до якогось фінансового комфорту за цим проєктом у цей строк. Порада для вас: пропрацюйте свої страхи, пропрацюйте свої внутрішні перепони. І тоді у вас, можливо, дійсно станеться якийсь великий прорив. Для того, хто загадав четвертий камінчик, що у вас в загаданий строк? Ви в загаданий строк не досягнете тієї якоїсь зони комфорту, яка б вас задовільнила, яка б принесла вам спокій та гармонію, яка б забезпечила вас якимось рівнем, на який ви розраховували раніше, до якого ви прагнете в цілому в житті. Тобто ви ще не на тому рівні фінансового достатку, ви ще не на тому комфорті емоційному, ви ще не можете сказати, що так, цей проєкт мене повністю задовільняє. Проте ви вже маєте досвід, ви вже прийняли всі важливі рішення, ви вже проаналізували, чому ви це ще не досягли, ви вже неймовірно мудрі, ви вже знаєте, як це робиться, і ви до цього прийдете трошки пізніше. Тобто весь цей час ви здобували досвід, ви аналізували те, що з вами коїлось, і ви здобули цей досвід. І ви, знаєте, зрозуміли цей світ і як це робиться, і знайшли для себе якісь ефективні стратегії. Так, ви ще не досягли результату, проте ви вже досягли певного високого рівня мудрості. Або, можливо, ви співпрацюєте з якимсь чоловіком, який досяг високого рівня мудрості у цій сфері, і він проаналізує вас, проаналізував вас і надав вам корисні поради. Прислухайтесь до цих порад та дійте. Все у вас буде, можливо, трошки пізніше, або якщо ви зміните свою стратегію. Ох. Для тих, хто загадав опал. Я не бачу у вас якогось прям результату. Таке враження, що ви не готові обрати якийсь один варіант. Таке враження, що ви не готові підійти до вирішення цієї якоїсь ситуації з точки зору розуму. Таке враження, що ви не готові підійти до розрулення цієї ситуації через аналітику. Таке враження, що ви боїтеся якогось конфлікту, можливо, з кимось, і ви вважаєте, що краще поганий мир, аніж добра сварка. І завдяки цій позиції, яка для вас є деструктивна, в цьому проєкті ви якось застрягли між небом і землею. Тобто ви не прийняли якесь рішення, не пішли, можливо, на якусь розмову, на якийсь конфлікт, і ви затягнули цю ситуацію. Проте затягнули нерезультативно.
Бувають такі часи, бувають такі випадки, коли ми щось затягуємо для того, щоб щось вирішити, для того, щоб щось сталося в майбутньому. А ви і не там, і не там, і не вирішуєте, і не очікуєте. Ви якось, а якось воно само, а якось воно буде, а як воно буде, ніяк воно не буде. Тобто це проєкт, який можна поставити на паузу та розмірковувати над цим проєктом, шукати, як його найкраще реалізувати, а можна просто не робити вибір. І коли ви не робите вибір, ви втрачаєте момент можливої реалізації. Якщо ви пішли в чомусь на інтуїцію, то у цьому випадку ваша інтуїція вас підвела. Ось, що б я вам тут порадила? Я вам би тут порадила піти на розмову, піти на конфлікт, зробити вибір, перестати знаходитись, перепрошую, у мене світло поплило, перестати знаходитись у цій позиції між небом та землею, де немає ніякої ясності. Ось такий в нас розклад, ось такі в нас 5 варіантів. Сподіваюся, ви дізнались щось, що для вас було корисно. І дякую, що були зі мною. Якщо вам є щось розповісти про свої проєкти та про цей прогноз, мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Мені буде дуже цікаво почути, про що саме в тому чи іншому випадку йшла мова. Дякую вам за те, що були зі мною. Всього вам найкращого і до побачення!